Навіть якщо я зірвуся, я пролечу відносно небагато. Про страх? Який страх? <laughs> Я не боюсь нічого. І розумію, якщо б я зірвався, це вже все, земля. Це мій фінал. Фінал.
Фінал.
Я Ніколас, і я буваю на висоті частіше, чим будь-хто. А як я це роблю, дивіться мій профайл. Були чемпіонати, де була пряма трансляція, я був в фіналі. Я навпаки був задоволений від того, що таке дійство робиться. Були чемпіонати, які е, мали теж досить такі професійні організації, де були запрошені різні люди, різні спонсори, були навіть бейджі, які забороняли зайвим людям проходити в певні зони. Він просто приходить до мене і каже, типу, нащо тобі шаритись, лазити, де, де не, не можна робити це, чи на гаражах, діти завжди там те, дітьми вилазили десь, вилазили. Каже, тут є от така група людей, які це роблять професійно і правильно. Прийшов, спробував, зацікавився. І так, для мене це була окрема якась розвага. Зараз це більше схоже на те, що я перевіряю межі своїх можливостей і розширяю їх, і хочу розширяти їх далі. Тобто я ще не бачу того кінця, на якому я кажу, ну все, я більше не можу, типу, це мій фінал. Кажуть, чи можете ви кудись залізти, там щось зробити? Приїжджав так, знімав голуба. Там ж і сміття залишилось на гілці, і голуб в нього заплутався, і це на висоті. Я займаюся промисловим альпінізмом з друзями, теж скалолазами, об'єдналися. І у Львові ми миємо вікна на офісних будинках. Оце те, що нам сподобалось. Тобто там і гарно платять, і ти чистий. Моя підготовка дозволяє багато чого робити, але як тільки щось складне, то я все. Я мушу брати спорядження і лізти. Буквально от В дитинстві було одна пара скельників, ну, тобто це взуття дороге, придбали одну пару. Вона зносилася, але ремонту підлягає, є спеціальні люди, які знають, як це ремонтувати. Відправили на ремонт. І в той місяць тренувань я був в звичайних кедах. Я настільки звик лазити в скельниках, що нога правильно стоїть, все. Мені було складно. Я все одно маю тренуватися на своєму рівні. І це було, коли всі хлопці вже пройшли маршрути, а я ще тусуюся, я ще не можу його подолати. Я так місяць страждав і мусив шукати, підбирати, куди підставити ногу, як нею спрацювати правильно, що я поста... підняв свій рівень техніки, що коли мені прийшли скельники, я міг будь-куди закинути ногу і нормально пройти маршрут. Для лазання з мотузкою потрібен напарник. І зараз ми разом тренуємо, разом працюємо над цією справою і навіть відкрили спільний скеледром. Лазання на скелях і на скеледромі вони схожі. Е, ті самі рухи, ті самі принципи, хоча скелі вимагають більш технічного лазіння, тобто вивчати техніку, як правильно зробити рухи. Певними моментами відрізняється хіба що те, як ти хватаєшся. Тобто на скелях це одні відчуття, на, сті... на скеледромі це інші. На скеледромі легше знайти зачіпку, за яку схватитися, але ти губишся в цьому різноманітті зачіпок. Буквально вони навіть тут під стінкою стоять і танцюють. Типу, я беруся тут рукою ось так, потім цією рукою так, потім ножкою піднімаю, перехвачуюся ось так. І вони так, таким чином якби танцюють, вивчають не тільки візуально, а ще й тілом рухи. І коли вони підлазять до певного моменту, вони вже знають, як треба рухатися, що треба зробити. Я треную дітей, треную дорослих, їм це подобається, коли їм це подобається, і мені це подобається. Ну, це навіть надихає. Хоча інколи ти втомлений і діти попадаються неслухняні, що хочеться прям закрити зал і сидіти самому. Але загалом це подобається навіть вести дітей. Також є інклюзивний складова, коли є діти чи дорослі, неважливо, з різними вадами, і вони приходять до нас і займаються, і ми їм допомагаємо в цьому випадку. Були навіть певна співпраця з ветеранами, з дітьми загиблих воїнів. Вони приходили, і ми з ними проводили заняття в благодійному напрямку, взагалі безкоштовно, щоб вони розважились, відволіклися від сьогоднішніх реалій, тому що якщо не відволікатися хоча б на трошки, перегориш або згаснеш просто.
Захисний механізм існує. Я ж все-таки людина, як і всі інші, тільки трошки більше вмію. Е, боявся в дитинстві. В дитинстві як навчився жити з цим страхом, бути поряд. Відтоді я перестав боятися і навпаки шукаю щось подібне. Не тому, що я прагну адреналіну, а тому, що це вже спосіб життя.